Готуємо класичне арахісове печиво. Воно виходить дуже смачне, хрустке і неймовірно пахне. Для цього нам знадобиться борошно, розпушувач, сода, масло, цукор, сіль, яйце та арахісова класична паста. Ми обрали пасту фірми Пастелик, в них крафтове виробництво, натуральні інгредієнти і авторська рецептура. Щиро рекомендуємо спробувати. Тереза в захваті від смаків, які ми обрали, та, звісно, печиво вона теж захотіла готувати разом. Беремо смачне вершкове масло кімнатної температури, додаємо цукор та арахісову пасту. Для цього рецепту нам знадобиться класична. Далі додаємо сіль та збиваємо міксером до посвітління маси та розчинення цукру. До просіяного борошна додаємо розпушувач та соду, перемішуємо. Тим часом до масляної суміші додаємо яйце та збиваємо міксером. Далі частинами додаємо просіяне борошно. Печиво готується дуже швидко, ось така консистенція в нас має вийти, і далі зважую кульки по 30-32 грами. Викладаю на деко, духовка тим часом розігрівається. Викладаємо на відстані і робимо характерний малюнок для арахісового печива за допомогою виделки. Швидко випікається, смакуємо з молоком.